Привіт! Пропоную вам зв'язати м'яку іграшку гусака гачком за моїм майстер-класом. Розмір готової іграшки за умови, що ви будете використовувати такі ж матеріали, як і я, і в залежності від вашої плотності в'язання, виходить десь 25 см. Рівень складності середній. Я зазначаю, що середній, тому що знаю, що не всі полюбляють в'язати із софті, так як дуже погано видно стовпчики без накиду. Інструменти, які нам будуть потрібні для того, щоб зв'язати цього гусака. Це гачок 2 мм, 2,5 та 1,5, ножиці, голка для пришивання, маркер для того, щоб помітити початок нового ряду. Із матеріалів це пряжа YarnArt Jeans, використовувала колір 61, помаранчевий. Ми будемо в'язати основну частину ніжок з нього і дзьобик. Пряжа Alize Softy, колір 187 жовтий. Це колір основних деталей тіла, крила, чубчика, хвостика. Муліне нам знадобиться для того, щоб ми вив'язали оченята. Муліне нам буде потрібно двох кольорів – чорного та синього. І біла ниточка для того, щоб ми вишили бліки на оченятках. І наповнювач для іграшки. І все. Я вас чекаю на своєму майстер-класі.